Правильний вибір матеріалів для будівництва – це ключ до успіху та довговічності проекту, особливо коли ми говоримо про масштабну реконструкцію складського приміщення і збільшення його площі з тисячі трьохсот до трьох тисяч метрів квадратних. У таких проектах кожна деталь має значення, адже тут усе має бути бездоганним – від надійності покрівлі до міцності стін. Тому, вивчивши усі потреби замовника, команда компанії «Алмет» підібрала лише перевірені та високоякісні рішення, які забезпечують довговічність конструкції. Покрівельні сендвіч-панелі Arpanel Poland D сто PIR нуль п'ятдесят нуль п'ятдесят у відтінках дев'ять тисяч шість дев'ять тисяч десять. Вони забезпечують максимальну теплоізоляцію та захист від зовнішніх впливів. Для реконструкції приміщення було використано тисячу двісті дев'яносто два квадратних метри таких панелей. Прозорі покрівельні сендвіч-панелі Palram Sunbox Light сорок міліметрів італійського виробництва. сто двадцять квадратних метрів цього матеріалу забезпечують природне освітлення без зайвих витрат на енергію. Чим не ідеальне рішення для ефективного використання денного світла? Стінові польські сендвіч-панелі Arpanel S сто PIR нуль цілих п'ятдесят сотих нуль цілих п'ятдесят сотих у відтінках сім тисяч шістнадцять дев'ять тисяч десять. Для зведення стін проекту їх знадобилось сімсот тридцять два квадратних метри. Принагідно підкреслимо, що Arpanel – це поєднання стилю і функціональності для довговічних, стійких до пошкоджень стін. У результаті співпраці з Алмет та його партнером з виконання робіт замовник отримав сучасне й ефективне складське приміщення, що відповідає всім потребам і вимогам бізнесу.